Офіційно заявляю, сезон Гаррі Поттера відкритим, а відкривати його будемо разом з кульками Мініверс «Створи чарівні предмети». Наприклад, в цьому наборі ми будемо робити Німбус дві тисячі своїми руками. Для цього нам поклали силіконовий мол та застигаючу епоксидну смолу. Ще є мініатюрна скринька з різними деталями до метли. Також можемо зібрати стіл, а сама кулька перетворюється на стенд. Ну а поки ми беремо епоксидку та вдягаємо потрібну насадку, щоб заповнити силіконовий мол. Після чого треба потримати його під ультрафіолетом. Несподівано це було простіше, ніж я думала. А результат просто неймовірний. Впевнена, що справжні поттеромани вже побігли купувати ці кульки. Ще мені попався шарф Слізеріна, і його дійсно довелося в'язати. Оце так залученість. А от третя кулька мені сподобалась найбільше. Тут я знайшла книгу заклинань, чарівну паличку з підставкою, коробочка від Олівандра, окуляри та мапа мародерів. І вийшла неймовірна атмосферна колекція.